Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоана і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце. Одяг же його став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зроблю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він ще говорив, аж тут ясна хмара отінила їх. І ось із хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Слухайте його». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє свято є дуже багатоскладове. Багато всього про нього можна сказати. Найперше і найпростіше це сказати можна те, чим це свято не є. Дуже наші східні брати яскраво відзначають це свято, свято Преображення, яке називають Спасом, і саме на того Спаса святиться багато всього, і мед, і булочки, і багато-багато всілякого цікавого, там і яблука. Ну і на це звертається велика увага. І багато про це розводитись не буду, скажу тільки про те, що нам чисто по-людськи набагато простіше говорити про мед, про яблука, не знаю, там про якісь там пиріжки. Нам про це простіше говорити, тому що говорити про те, про що мова на самому преображенні, будьмо чесні самі перед собою, важко. Про пиріжки простіше. Ну, пиріжки – це завжди пиріжки. Що ж про них говорити, їх їсти треба.
Тому ми з вами підемо розбиратися з тим, що в принципі не є простим і важчим за пиріжки. Ісус йде. Е, коли ми чуємо ці слова, е, добре з вами знаємо, що те, що написано в лекціонарії, те, що ми з вами читаємо там в неділю, будні дні, воно досить сильно відрізняється від того, що ми читаємо в самій Біблії. Тобто, якби ми взяли цей самий розділ Матея, сімнадцятий розділ, то побачили би, що там три слова просто-напросто, якби було так акуратно вирізано. Вирізано, бо потрібно було би пояснювати, що ж там до чого, про що була мова, просто якби щоб заощадити цю увагу і щоб сьогодні звернути увагу саме на саме преображення. Але якщо ми відкриємо в Біблії саме цей фрагмент, то там прочитаємо по шістьох днях. По шістьох днях від чого? Перед історія перед преображенням розповідає про те, що було з Ісусом, з апостолами саме перед преображенням. Вони були в околицях Кесарії Филипової, ну і там були біля тієї ущелини, де складалися жертви з новонароджених дітей демону, божку, пану, заради добробуту. Тих дітей вбивалося, ну і ось так це відбувалося. І саме в тому місці Ісус питається в Петра, за кого мають мене люди? Ну і там Петро каже, що ти син Божий. І після того Ісус Петрові каже, що ти будеш називатися вже не Кефас, а будеш називатися Петро відтепер, будеш тепер скелею називатися, і на цій скелі буде побудована церква. І саме в такій передісторії ми розуміємо, що Петро розуміє, що він є кимось дуже важливим, що на ньому будується вся церква, що він є най-най-найважливішим. Ну і тут, якби такий Петро трошки, можна сказати, такий надутий від власної важливості. Важливість в нього справді була, але він ще не дуже сильно знав, що з нею насправді робити. І, виходячи з цієї передісторії, можемо зрозуміти, чому Ісус Петро з Ісусом саме так розмовляє, а не інакше. Чому він собі дозволяє на ці словечка. Ну, зараз до них будемо добиратися. І виходять вони на гору взагалі-то. В Святому Писанні про гору, про різні гори ми з вами читаємо дуже багато різних історій. Від самого моменту, коли світ був сотворений, згадується про те, що там і рівнини, і гори, і ріки, і так далі. Але потім вже згадується про гору, коли ми чуємо, читаємо про Авраама, який став Авраамом, і розуміємо, що він взагалі-то прийшов з рівнинної місцевості. Там, де були пустелі, Ур-Халдейський, там була цивілізація, випалювали цеглу, будували міста, був досить великий рівень добробуту, писемність була.
документація була. І тут просто він чує від Бога ось цей заклик. Йди в землю, яку я тобі покажу. Він йде в ту землю, там нічого немає, там дикі люди живуть, мало що взагалі знаходиться. Ну і на відміну від його місцевості, ця місцевість є гірнистою. Ну і тут можемо побачити таку першу паралель, що, що отримує людина, яка виходить на гору. Перед тим, щоб щось отримати, людина втрачає досить багато, тому що, щоб вибратися на якусь гору, потрібно добряче захекатися. Чим більша гора, чим похиліший підйом, тим важче <laughs> вибиратися. Якщо ще з собою є якийсь багаж, <clears throat> то це вимагає, ну, досить багато зусиль і досить важко. Але зато, коли людина вже піднімається на гору, перед нею відкриваються краєвиди, їй гарно, їй приємно від того, що вона вже щось бачить, вона бачить більше, ніж бачила там знизу. І коли ми чуємо про самого Ісуса, то саме тих гір різноманітних є багато. В Старому Заповіті одна з найвідоміших – то Синай. Далі з Старого Завіту, з Новим Завітом перегукується гора Сіон, тому що саме на тому Сіоні Авраам і мав вбити свого сина, пізніше знайшли того баранчика. Ну і це саме ця гора, там, де і, і, де і Ісус на Голгофі був вбитий. Ну і тут бачимо такі певні паралелі. Але про Ісуса, коли читаємо, то таких гір було багато різних. Ну, скажімо, Оливна гора, де Ісус молився. В інших місцях Ісус виходив на гору для того, щоб побути сам, або для того, щоб повчити людей, як гора блаженств біля Капернаума. І багато яких інших місць. Ісус виходив на гору, ну, по-перше, тому що там гірська місцевість, там ще попробуй знайти якесь місце, все рівно, як не крути, то або буде долина, або буде гора. Але дуже часто виходив саме на гору. І сьогодні так само виходить на гору. Я був на горі Тавор, і тут е, потрібно відсунути на сторону таку певну паралель, що це не є така гора, скажімо, як Еверест. Ну, на Евересті я не був, ну, але мається на увазі, що це там вершина світу, все видно, все найкраще, най-най-най. Е, одна з багатьох гір, яка є в Ізраїлі, ну, височенька, ну, але не так, щоб най-най-найвища якась, не знаю, як в нас в Україні можна було би з Говерлою порівняти, ні. Але все-таки і ця гора для них була місцем певного віддалення від людей. Тому що на гору без потреби спеціально ніхто там не дуже сильно ходив. Туризм, як відомо, в ті часи не був аж ніяк там поширений спеціально. І коли вони туди йшли, в них там був час на те, щоб бути на самоті і бути на молитві, перебувати з Богом.
І тут під час такої вже ж молитви відходимо саме від цієї аналогії гір, як певне відокремлення від людей, як певне знаходження часу, виокремлення, щоб віддати його спеціально Богові. Це те, чим ми з вами займаємося щонеділі, коли молимося, знаходимо час на службу Божу, хоч це буває і непросто. І в цей момент вони починають бачити, що з Ісусом відбувається. Що цікаво, що не, з Ісу, не, не просто це з Ісусом відбувається, але вони починають бачити, що з Ісусом відбувалося. Тому що Ісус і раніше виходив на пустинні місця, виходив, коли учні апостоли його не бачили, і невідомо було, як він там сяяв раніше. Тут, якщо ми маємо таку певну аналогію, то бачимо, що спогади, біографії багатьох святих показують, що вони під час молитви якимось дивовижним чином сяяли. Якось їхні обличчя змінювалися, ці люди ставали якось інакшими. Деякі мали там дар левітації. Ну і от коли ми чуємо сьогодні про Ісуса, то думаю, що саме цей випадок був таким надзвичайним, бо це бачили апостоли. Раніше Ісус, як він виглядав під час цієї молитви, ми так точно не знаємо, ну бо тоді свідків не було. На цей раз свідки були. Вони бачать, він сяє. Е, крім того, що сяє, бачимо ще, що розмовляє з Іллею і розмовляє з Мойсеєм. Ну і тут знову бачимо певні такі собі перегукування з горами. Знову ж Мойсей – це гора Сіон, е, перепрошую, Синай, там, де були дані заповіді, коли говоримо про Іллю, це також гора, там, де вони е, змагалися він один з е, жерцями Ваала. Е, жерців Ваала було багато, Ілля був один, ну і Ілля все рівно переміг, тому що його жертва була прийнята, зійшов вогонь, а жерці Ваала програли того разу. І е, обидві ці постаті символізують весь старий заповіт. Ілля символізує всіх пророків, е, Мойсей символізує все п'ятикнижжя, всі книги, об'явлення. І тут вони розмовляють з Ісусом, і апостоли є вже цього свідками, вони це бачать. Бачать, і тут відбувається один такий момент, який можна через різні аналогії, різними способами сказати, що от якби щось було дуже сильно недоречно. Ну, наприклад, там талап лабу в борщ, або можна якусь іншу аналогію навести, коли щось було ну, не дуже сильно доречно, коли Ісус розмовляє з Мойсеєм та Іллею, А Петро сказав Ісусові, е, так його і ніхто і не питався в той момент, і слова йому ніхто не, не, не давав. Е, ніхто не казав, що от зараз ти там будеш щось говорити. Е, він перебив, ну, точно старших від себе. Е, можна казати і про якусь ієрархію, і про розуміння справи, і про важливість моменту. Але Петро цієї важливості не відчув. Чому? Ну, бо шість днів тому, як читаємо, по шістьох днях, він відчув, що він тепер буде великим начальником, на ньому буде побудована вся церква. І він відчув себе на правах, що він має право перебити Ісуса в розмові з Мойсеєм та Іллею. Е, ну і, звісно, раз він перебив, то повинні війти в цю дискусію і повинні з ним порозмовляти, повинні якби взяти його до... Е, він буде четвертим в цій розмові, але, як бачимо, цього не відбувається, тому що він каже речення, зараз до нього повернемося, але він ще говорив, як тут ясна хмара отінила їх, і з хмари пролунав голос. Це мій син улюблений, якого я вподобав, слухайте його. Іншими словами, Бог Отець досить так різко, досить так грубо перебиває Петра і каже в цьому реченні, що слухайте його. Це в плани Петра не входило. Петро не збирався слухати, Петро збирався говорити. І тут бачимо ось цю велику проблему в тому, що ми чи з іншими людьми, ну чи з Богом так само, ну бо тут працює так само, як з людьми, так і з Богом, не дуже й то збираємося що-небудь слухати, не дуже й то думаємо, що хтось інший нам може що-небудь сказати. Важливе, важливіше те, що кажемо ми. Ну і Петро так само думав, але Бог його перебиває, Бог з ним навіть не дискутує, Бог його не переконує, що ти послухай, тобі щось зараз кажеться, зараз відбувається подія, яка для тебе буде важливою, яка тобі дасть сили на те, щоб ти в майбутньому міг перенести ту Оливну гору і гору страти Ісуса Голгофу. Помовчи зараз, подивися, зрозумій, що зараз відбувається. Бог з ним не дискутує, він просто каже, слухайте його. Не говоріть, а слухайте. Ну і тут це повчання є надзвичайно великим. А що ж казав Петро? Петро, в принципі, начебто і не казав нічого поганого. Казав дуже добрі речі, над якими можна довго медитувати. Більшість проповідей на сьогоднішній день базуються саме на цих словах Петра. Господи, добре нам тут бути. Ну і тут прекрасна ідилія, яка перегукується дуже сильно з Едемським садом, коли люди були сотворені, їм нічого не бракувало, вони були в раю. В них було все добре, їм нічого взагалі не бракувало. В них була е, повна звершеність їхніх потреб, прагнень, бачень. Е, і їм було добре. Ну, але в якийсь момент з'явився гріх, ну і все пішло наперекосяк. І тут Петро каже, добре нам тут бути. І дуже важливо зрозуміти, для чого взагалі вся ця подія відбувається, для того, щоб апостоли могли на якусь там долю секунди, можливо, не знаємо, скільки це було по часу, зрозуміти, що їм з Богом добре. І так само ми з вами кожен раз повинні самі перед собою давати таку відповідь, чесно, відверту. Мені з Богом добре, чи мені краще без Бога? І тут знову повертаємося до цього Петра, який каже, що добре нам тут бути, або повертаємося до раю, де також Адамові, Єві, ну чи загалом людству було добре, але в якийсь момент людина подумала, що може без Бога буде краще. Попробуємо. Попробували. Далі дивимося на те, що каже Петро, і е, це його речення є дуже цікаве саме тим, що він з одного боку каже щось добре, але недоречне. Тобто е, ми бачимо не тільки його якесь речення, де він каже, що добре нам тут бути. Ну, це було добре речення, але це речення було сказано в невідповідний час. Воно в цей момент було недоречним. Так? Тобто, як в нас є багато різноманітних приказок стосовно кулінарії, що я тебе так кохаю, як цибулю після чаю. Ось, або ну, якісь інші приказки, які кажуть про те, що ну, щось добре тоді, коли це своєчасно, коли це доречно. В відповідний момент воно доречне. Ну, або весь гумор базується саме на тому, коли смішно саме в цей момент, а не колись там раніше чи пізніше. Але далі Петро говорить не тільки е, в добре в недоречний момент, але далі починає говорити теж не добре в цей самий недоречний момент. Е, зверніть увагу, що ми, коли думаємо про якусь людину, коли оцінюємо якусь людину, так чисто по-людськи робимо, то, як правило, думаємо, чи ця людина добра, чи погана. А людина в якийсь момент може бути добра, а в якийсь момент може бути погана. В якийсь момент може бути доброю, а в наступних вчинках, діях може вже бути не дуже доброю. Я там про Іллю сьогодні згадував, то в його ситуації також. Він такий молодець, такий пророк, всі його слухають, він так проповідує, але в якийсь момент просто-напросто зневірився, махнув рукою і не хотів йти проповідувати. Казав, все вже, я вже загину, помру, вже немає ніяких сил боротися. Тобто це та сама людина, але та сама людина протягом свого життя переживає різні моменти, підйомів, упадків і так далі. Ну і так само тут Петро каже, добре нам тут бути, і це хороше речення, тільки в невідповідний час, але далі він каже, погане речення також в невідповідний час. Зроблю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Ну і, напевно, більшість з вас знають, що зробити три намети в тій мові, в тій лексиці, це була така певна ідіома, яка означала, що ставилося три намети для полководців, для того, щоб розпочати військові дії.
Петро, так як і всі євреї, апостоли всі, мріяли, що зараз вони почнуть, вибачте, військові дії, виб'ють римлян, розпочнуть військову кампанію, тому що так, Ісус зцілює хворих, поранених, розмножує хліби. Армія з таким полководцем є, в принципі, непереможною, тому що вони римлян можуть перемогти і захопити весь світ, що було їхньою мрією величезною, можуть зробити на раз-два. І кажучи це, що добре нам тут бути, він з одного боку відчуває якусь благодать перебування з Богом, а з іншого боку він собі все рівно далі думає про своє. Так от, так само кожен з нас так само повинен ловити себе на думці, коли є моменти, коли нам добре. В якийсь момент, який це момент, якогось прозріння, якогось розуміння, якийсь момент, не знаю, можливо, після якихось реколекцій, після якоїсь сповіді. І теж навіть коли ми думаємо щось добре, плануємо щось добре, то не факт, що в тому своєму доброму не є щось заплутане, є якась стежка, яка на бік веде, а ми думаємо все рівно, що це щось добре. Ну я ж не можу помилятися. Ну, Петро так само думав, але, як життя показує, кожен з нас дуже часто і дуже сильно помиляється. І тут відбувається та сама річ. Як він ще говорив, тут ясна хмара отінила, і з хмари пролунав голос. Петро перебивається. Не дискутує Бог Отець ніяк з Петром, не розповідає йому, що ти слухай так або не слухай так, роби це, або ти не говори дурниць. Він про це навіть не говорить. От дивіться, коли доросла людина спілкується з дитиною, то не завжди доросла людина від початку і до кінця все розказує дитині. Інколи просто каже так по-простому, щоб до цієї дитинки могло дійти на її дитячий розум, на її обмежені можливості. Ну, так само тут. Бог Отець звертається до Петра, каже, цей син мій улюблений, його слухайте. Просто перебиває і все. Моментів з перебиванням є досить багато. Може в житті щось статися, може відбутися якась подія, може статися якесь потрясіння. Зверніть увагу, що, я думаю, ви знаєте це порівняння. Я, слава Богу, ніколи свідком такого чогось не був, ну, але думаю, що можете знати, що коли, скажімо, людина десь на воді тоне, то щоб цій людині надати допомогу, врятувати її, щоб вона не втонула, тому що коли в неї паніка, то людина робить якісь хаотичні рухи. Не факт, що ці рухи допомагають втриматися на воді. І людина може просто-напросто через цю паніку і потонути. Тому важливо, щоб рятувальник, який до неї має підплити, не починає розказувати, що слухай, давай відпливемо. Коли людина кричить, панікує, то просто потрібно в цей момент підплисти ззаду і дати сильно по голові.
Ну і в той момент вже живе тіло, але не зовсім притомне, вже виволочити на берег. Тому що якщо робити інакше, то тоді та людина, яка панікує, може втопити свого рятівника, що, в принципі, згідно статистики, дуже часто і відбувається. Тому інколи дискусія не має ніякого сенсу, тому що відомо, що вона ну, ну, не потрібна, вона не принесе нічого. Так само тут. Просто перебивається Петро, тому що він казав щось не те. Далі. Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них, підійміться, не бійтеся. І він вже їм каже, що не розповідайте цього, аж поки не воскресне з мертвих. І знову <clears throat> апостоли чують не те, що вони хотіли би почути. Воскресне з мертвих, тобто він помре. Як він може померти, якщо він воскрешає мертвих сам? Він не може помирати. Взагалі, про що він говорить? І тут апостоли були такі збиті з пантелику. Вони отримали не те, чого хотіли би. Їхнє бачення було зовсім іншим. І тепер ми з вами знову бачимо таку дуже цікаву річ, що коли е, отримуємо щось добре, ми думаємо, що план має розгортатися так, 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 так і так. У нас собі в голові вимальовується якийсь певний сценарій. А не факт, що цей сценарій має бути так, тому що в житті воно може бути зовсім все інакше, зовсім по-інакшому. І як? Тоді розчарування, тоді розпач, тоді як все, я тікаю, мені це не підходить, це не про мене. Апостоли зійшли з гори з дуже змішаними почуттями. З одного боку, вони побачили щось надприроднє, були підкріплені, з іншого боку, вони не отримали того, чого хотіли би отримати. Ну, ось, бачите, все життя складається з таких контрастів. Петро каже щось добре, але не в відповідний момент. Петро сказав щось добре, після того доброго сказав щось недобре. Вони отримали щось, що їм дуже сподобалося, а після того моментально отримали щось, що їм не сподобалося. Ну і всі ми з вами знаємо це порівняння про білі і чорні смуги в житті. Е, і так потрібно налаштуватися на те, щоб вміти приймати якісь добрі справи, які з'являються, за них бути вдячними, але також вміти прийняти якісь сумні моменти в житті, ті темні смуги, е, тому що вони теж чогось можуть нас навчити. Нехай сила від цих добрих моментів, світлих, е, нас підтримує в ті важкі моменти. Амінь.